Доброго усім вечора. Сьогодні у нас цілий день сонечко. Так хмарки пропливають де-не-де. Але холодно. Зараз мені кажеться, що ніби й тепліше. Бо до півдня я була дуже змерзла, а зараз вже тепліше. Хочу подивитися, чи бурячки сходять. Бо я їх щось сіяла і їх довго нема. Подивимося. О, морква гарна. Добре, гарно. Ось морков, морквинка. Це кріп. Я його не вириваю, він трошки підросте і в заморозку піде. Ой. Треба прополоти завтра, бо сьогодні щось не мали часу. Зовсім щось не мала, коли закрутилась. Наче я ніякої такої роботи конкретної не робила. Часу не мала коли. Ой, легенько тільки. Так. Буряків не бачу. Де ж вони? Може, ще й повилазять, як буде сонечко далі таке хороше. Ну, холодно воно. Сонечко, але холодно. Ні, немає буряків. Пусто. Немає. Це бур'ян. Так, як капустка. Не їсть нічого. Я кропила тоді, як огірки кропила, то я ж і це покропила. На всякий случай. Ну, наче не їсть. І ця, що я досадювала, теж нема. Може, в такий дубар, що і е, ця тля не хоче, е, не хоче вилазити. О, такі нижні оці обриваю.
Ні, не їсть нічого. Це якась курка, навірно, перелізла. Треба завтра посапати, розворушити землю під нею, щоб воздух заходив. Сусідські курки залазять, бо у мене дирка.
<laughs> Чоловік прийде, залатає. О, немає дома. Так, тут кабачки, ніхто ще не вилазив. Ну і хай ще сидять, холодно. Да, немає. Рядочок помідорок стоїть. Не буду туди йти, бо мокро. Але стоїть, не маю в виду, що не почорніло, не померзло. Приморозок, навірно, що нас минув. Ой, ну якщо він не зійде, навірно, пізно буде його пересівати, цей буряк. Чи ще, навірно, й чекати треба. Може, ще повиходить. <clears throat>
Ну, добре, що хоч морква зійшла.
Або щось друге там посіяти, якщо не зійде буряк. І я наче дві різних пачечки купляла. На всякий случай, щоб зійшло, <laughs> а воно не хоче. Ой. Ми осінню пересаджували цю клубніку. Там маленька якась така, а тут такий гарний кущ.
Такий гарний.
Саме більше я люблю клубніки полуниці. Вона мені сама смачніша ягодка. Ну так, черешеньку, ну так, трошки, ну не люблю. Щоб
Виноград ще такий не білий, а
синій, щоб був такий м- тверденький.
Горошок ще люблю. А саме краще люблю, коли посієш, і воно гарно зійшло і гарно вродило. Тоді ходиш і радієш, тішишся. І дітям зірвати, і собі.
Та й так. Хризантема перед дощом садяна, оця велика, і вона щось пов'яла. Ну, це наче не дуже. Надіюсь, що воно стане як треба. Це, напевно, що корінчик поганий, або так приживається ще. Ця низькоросла дуже гарно прижилася, дощики витерпіла, холод стоїть. Прижилася. Так, та й так.
Ой, хто це цю розочку нещасну так їв? Якісь, навірно, слимаки, чи що це? М-м. Пересадити її, певне, звідси треба, щось тут їй не подобається. Соняшник один пропав, а два є. Це квітки соняшник. Оцей шиловидний флокс дуже гарно прижився. Як, як, як тут наче і ріс, як ні в чому не бувало. <laughs> Молодець. Хороші, я люблю такі квіточки, що мало за ними ходити. Посадила і радієш. Оце якась в мене <clears throat> гвоздіка. Вона вже багато років на цьому місці росте. І вона якась необична, вона якби плетуча. <laughs> О, бачите, на гілці якось ці гілки такі. Як її правильно садити, де, не знаю. Отак на землі вона і росте, потім тако якби розповзається трохи і гарні такі гвоздички пахучі. Попробувати можна її десь тако в якусь ринку посадити. Але ні, вона ж багаторічна. Може, на сонце просто, бо тут у нас на цій стороні пів, півдня сонце є, а півдня нема. Може, вона любить сонце. Ці маки скоро зацвітуть. Не пам'ятаю, які це. Бо в мене були колись в одному місці такі фіолетові, дуже гарні. Ну, дуже швидко цвіли. Раз, день, два і все, вже перецвів нема. То це я не знаю, який. Тоже роз, розрісся гарно туди, ось тако сюди навіть. Сюди.
О, скоро будуть квіточки. Розочка, троянда. І, і тут скоро буде. У мене залишився там яд від тих огірків. Я, навірно, завтра, сьогодні вже ні, ці рози покроплю. Всі рози покроплю. Щось його їсть. Того року теж якась була е, така, як тля, їх пожерла. Може, це ще цього року буде. Не знаю. А ну.
Немає нічого. Тут тако було, дивишся на пуп'янок, а воно тако багато-багато було таких манюсіньких мошкари. Ні, немає, чистенькі пуп'янки. Листочки звертаються. Оце, мабуть, що точно його треба кропити, бо звертаються листочки, да-да. Оце дуже гарна роза, вона дуже любить боліти. Того року прямо така, що аж листя облетіло. О, завернувся листочок. Це треба кропити, не забутися хоч би. Всі розочки будуть зацвітати гарно, так будуть пуп'янки, наче тільки на одних більше, на одних менші. Ну і цей скоро вже розкриється пуп'яночок. Угу. І оці білі мої довгожданні. Ще це теж мені подобається. Така вона дрібненька і бордова. О, а тут на пуп'янках що це? А, на, а тут на пуп'янках є. Тут мурашки. А тут бачу оця тля, що я говорю. Видно? Ой. Тут є. Тут нема. Тільки там на маленькій. Я завтра пройти, навірно, що від радіски перелізло. Все треба кропити. Колись бабуся нічого ніколи, помню тільки, що дустом капусту <laughs> кропила. А ні квіток, нічого, і все цвіло і пахло. Такий вже бур'ян тут великий, так і я тут нічого не робила. Оці розкриються вже скоро цибульки. Як воно називається, не знаю. Маленькі. Розсадила ці квіти. Отак розсадила, полили і все підвішу. О, і ці розсадили. Ця дуже гарно пахне квіточка. А, як вона гарно пахне.
Це.
Тут щось багато таких позасухало. Навірно, дощ понамочав, і вона таке не любить. О, оце так посадили. І все, хай цвіте і радує своїм цвітінням.